Слава Ісусу Христу! По великій Божій милості ми є в Домі Божому, де дуже важливі слова для нас є. Слова життя, написано, Слово Твоє є істина, псалми, молитви, і це все є для нашого збудування, щоб скріпився наш духовний чоловік. І тілесний так само. Бо в нас в кожного є якісь бажання, переживання, і ми йдемо в зібрання і хочемо отримати і поміч від Господа, і милість отримати, десь наставлення, підкріплення, і це все нам треба. І я б хотів би, брати і сестри, щоб в сьогоднішньому тому зібранні, як мої попередні брати говорили, проповідували, а я попросив би ще такої молитовної підтримки. Я не кажу, щоб, може, голосно, хай буде, може, тихенько, я не можу указувати, щоб всіх нас Бог благословив, і вас, і мене разом. Бо я так само той чоловік, який нуждаюся в Божому благословенні, в Божій присутності. І тому, дивлячись на обставини нашого часу, те, що є, з чим зустрічаємося, з реаліями нашого життя, як зустрічаєшся, щось співставляєш, і деколи хочеться дуже навіть вопіяти: Господи, поможи. Як дійти? Як втриматися? І як направити свій путь, та ще й свою сім'ю. І це є дуже важливо для нас. І тому, брати і сестри, читають для нас всіх Слово Боже, послання Іуди із сімнадцятого вірша. Но вы, возлюбленные, помните предсказанное апостолами Господа нашего Иисуса Христа. Они говорили вам, что в последнее время появятся ругатели, поступающие по своим нечестивым похотям. Это люди, отделяющиеся себя от единства веры, душевные, не имеющие духа. А вы, возлюбленные, назидая себя на святейшей вере вашей, молясь Духом Святым, сохраняйте себя в любви Божией, ожидая милости от Господа нашего Иисуса Христа для вечной жизни. Ви знаєте, дивлячись на цей текст, читаючи, я не раз цей текст переглядав, думаю, що ви його читали не раз. І мене звертає, моя увага привертається на те, що пише апостол Іуда: возлюблені, пам'ятайте, що вам говорили апостоли. Бо будуть люди, які не будуть приймати Божої благодаті. Люди душевні, не имеющие духи, духа, отвергающие явление владыки. А ви назидайте себе на святейшей вере вашей, моліться Духом Святим. І сохраняйте себе при цих всіх обставинах в любві Божій. Ви знаєте, як важливо це все глибоко розуміти, як себе зберегти в любові Божій. Ці люди душевні є, про їх Іаков каже, що ці люди такі мають, матимуть і гірку заздрість, сварливість. А апостол Петро каже, що вони будуть наглі ругателі, поступатимуть по своїм собственним похотям і будуть казати, де обітування Господні. Уявіть собі, наскільки низько впадуть люди в останній час, їм нічого не страшно буде зачепити. Отділяють себе від єдинства віри, духи обольстителі їх в оборот візьмуть і не боятимуться зачепити обітування Господніх. Це є крайнє положення. А ви, каже, возлюблені, моліться Духом Святим і зберігайте себе в любові Божій. При цих всіх обставинах те, що ви будете бачити. Я згадую ті моменти, коли Ісус Христос після свого Воскресіння вже возносився і казав, чекай, або сказав для учнів своїх, чекайте обіцяного. Я умолю Отця і дасть вам Духа Утешителя. Ви приймете силу, і зійде на вас Дух Святий, і будете моїми свідками в Іудеї, Самарії і аж до краю землі. А в іншому тексті ще написано, щоб ми були в Дусі Божому. І як важливо, щоб ми, маючи оту надію, обітування від Господа, про що ще теж казав Ісус, я огонь прийшов звести на землю, і як я хотів, щоб він уже загорівся. І я знаю, що я крещенням должен хреститися, і як я томлюсь, поки це все звершиться. Але це все звершилося над Ісусом Христом. І Він умолив Отця за Духа Утешителя, який, про якого написано, наставить, научить і майбутнє звістить. Дух Утешитель. І як важливо для нас, християн, щоб той Дух Святий, Дух Утешитель жив у нашому серці, а щоб він жив, то серце має бути чистим, святим, без п'ятна і порока ми маємо бути. І Дух Святий буде утішати нас.
І коли ми приймаємо ту силу Божу, нам легше все преодолівати, нам легше йти, бо Він подкріпляє нас в немощах наших, бо ми не знаємо о том молитися, як должно, но Він ходатайствує словами неізреченими і прославленими. Дух Святий. І Він умолив Отця, і те, що сталося, про те, що Він умолив, і той огонь, який зійшов в дні апостолів, то тоді зчинився шум великий, про якого, про той шум сьогодні люди душевні є, говорять, що сьогодні не треба нам такого шуму. Люди душевні є, які не знаючи волі Божої, або самі не пережили на собі сили Божої. Але тоді, коли огонь той зійшов, про який Господь Ісус сказав, про ту славу, яка мала явитися для нас, велика слава явилася, про яку в свій час ще євреї бачили, як слава відійшла від Ізраїля, і та слава явилася, то коли слава та явилася, і апостоли сповнилися Духом Святим і говорили про великі діла Божі. Ви знаєте, сьогодні можуть говорити про будь-які діла, але не Божі. Але люди, сповнені Духа Святого, вони говорять про великі діла Божі. І про це якраз Ісус сказав, як би я хотів, щоб той огонь уже загорівся, щоб говорили про великі діла Божі. І тому каже, возлюблені, я прошу вас, сохраняйте себе в любві Божій. Алілуя! Сохраняйте себе в любві Божій. Про великі діла Божі говоріть. Сохраняйте себе, майте єдинство Духа, союз міра. Цього тримайтеся. Бо будуть люди, это люди, отдаляющие себя от единства веры, душевные, не имеющие Духа. А вы, возлюбленные, назидая себя на святейшей вере вашей, моліться Духом Святим. Ще інший текст каже, сповняйтеся Духом Святим. І як важливо для нас це сповнення від Духа Святого і в наші дні. Я не бачу, щоб хтось засмущався, коли ми сповняємося Духом Святим. Навіть якщо це горлива молитва і шумна, як в дні апостолів. Я не знаю, як вам це вдавалося, навіть і чув інші такі трактування про те, нам краще молитися, як Анна молилася. Нам не треба горливої шумної молитви. Але згубили там одні речення. Написано, вона горько плакала. І оці ж самі люди кажуть, що і плакати не треба, нам треба радіти. Но, брати мої сестри, коли вона плакала, тихенько молилася, але ті сльози були почуті Богом, і була відповідь, і була розв'язка для її життя. Молитва була потрібна, як в дні апостолів, як в дні Анни, молитися, щоб бути почутим Господом.
І те, що ставалося в дні апостолів, і їхні трудності, і переживання, з чим вони боролися, нелегко їм приходилося. Можливо, нелегко сьогодні приходиться і нам. Щоб все преодолівши, устояти, мати щит віри, яким зможемо угасити всі розкальонні стріли лукавого, і бути у повній зброї Божій, бути добрим вояком Господнім, мати щит віри, не мідний, а золотий, про який там сказано в Писанні. Батько заготовив золоті щити, мав щити ті золоті, але прийшов час, золоті щити забрали, приготовили мідні щити. Так само було построєння, щось приблизно построїли, але вже не ті щити були. Брати мої сестри, дуже важливо сьогодні не згубити щита віри, а бути в любові Божій. Щит віри і золоті крилья віри, про які ми співаємо. Щоб несли меня в пределы край завещанной страны. І як для мене, читаючи Писання, чи читаємо книгу Відкриття, написано, Іоанн, я був в дусі в день недільний. І те, що він побачив, і те, що він почув, як шум вод багатьох, як той голос почув, це була надзвичайна подія в його житті. Він сказав, я впав як мертвий. Але він побачив Сина Божого, побачив правицю Господню, побачив білу ту правицю, побачив світильники і бачив тих, хто ходить поміж світильниками. Як Симеон побачив, каже, мої очі побачили спасіння, яке ти приготовив для всіх народів. І це для нас дуже важливе наше життя питання – побачити спасіння, яке Бог приготовив для всіх народів. І те, що тоді Іоанн побачив, і що він почув, я на те хотів би загострити увагу. І те, що було сказано, напиши, якій церкві, і що написати. Я вважаю собі, як було, може, серйозно взяти чимось і писати те, що сказав Господь, передати. Ви знаєте, не завжди легко передавати те, що Бог каже. Добре, коли йде таке гарне слово, а якщо облічення є, не легко його передавати, кажеться. Вроді би в дусі, вроді би Бог наповняє, не вроді би наповняє Бог, але його важче передавати. І вдруг Іоанн чує, і ангелу Лаодикійської церкви напиши, ти говориш, я багатий, розбагатів, ні в чому потреби не маю, а не знаєш, що ти жалок, наг, сліп. І як важливо, ви знаєте, оце почути. Каже, а не знаєш ти. Я на це хотів би звернути увагу. Ти говориш, но ти не знаєш, який ти є.
Ви знаєте, скільки людей сьогодні говорять, що вони є багаті, що вони мають все. Вони, може, навіть часом звисока говорять, а про деяких людей навіть написано, що вони бундючно говорять. Але разом з тим вони не знають, де вони знаходяться, і що вони роблять, і що в них є, і кому вони належать. Це люди душевні, не имеющие духа. І це опасне положення. Це є віруючій людині, так назву, коли вона, бо то ангел Лаодикійської церкви, коли вона каже, говорить, що я багат разбогател, а не знає, що наг, слеп і нищ, не знає. Ми не раз сьогодні чуємо, і сьогодні ми чули записки, коли брат читав. Моляться, молимося. Це люди були, або є ті люди, зустрічаються, ще зустрічаються, які часто не знають, яку вони хворобу носять вже в своєму тілі. І може ви не раз чули, і це не раз, я думаю, що ви чули це. Каже, не знала, все добре було. Ходила, бігала, працювала. Але щось одного вечора недобре стало. Щось десь там чуть упадок сили. Пішла, перевірилася. І там кажуть, четверта стадія. Уявіть собі, а людина ходила, думала, що все добре. А вже четверта стадія. І вже пізно, і дармо, ми часом, я знаю, в нас так на Україні кажуть, от якби це була перша стадія, що ви з'явилися, ну друга ще можна справлятися, третя, четверта дуже тяжко. І так буває. Щось, може, на першій стадії вдається поправити, зробити. На другій, четверта, кажуть, досить важко. І ви знаєте, коли вже я б собі, може, щось порівняв би до духовного нашого життя. І якщо людина віруюча попадає в четверту стадію, не знає, що наг, нищ, нищ і сліп. Четверта стадія, ти говориш, що багат, розбагатів, не знаєш, що ти такий є нижчий, що ти бідний, обірваний, сили в тебе немає, а ти кудись ідеш. Ти обеззброєна людина, не знаєш, що тобі далі робити. Але далі написано, я советую тобі купити золото, щоб ти обогатився, одяг білий, щоб ти одягнувся, і мазь для очей купи, щоб очі твої бачили. Навіть тоді, коли ти не знаєш, опам'ятався, виявилася хвороба оця духовна, став я людиною душевною, вже не молюся духом, да духа унизив, буду собі тихенько молитись. І сльоз вже мені сказали, що не треба плакати. Обніщав совсем Ізраїль. Обеззброїли, прийшли ті люди, які вміють обеззброювати. Забрали молитву, забрали сльози. Осталась людина просто, як в холосту просто йде. Я не уявляю собі такого положення. Я назву це положення, брати і сестри, дозвольте. Четверта стадія. Ах, Дух Святий, Господи, поможи. Алілуя, амінь. І збережи від тої стадії. Дай бути сповненими Духом Святим. Авва Отче, Я, знаєте, дивлячись на те місце Писання, проте написано, що ти, каже, купи тобі собі глазную мазь, щоб бачити, щоб очі твої побачили. Колись в одному зібранні спитали одної вдовиці, яка найкраща мазь для очей. А вона каже, сльози. Сльози найкраща мазь. Я не буду трактувати і підтверджувати, що це іменно за цю мазь, за ці сльози сказано в Писанні. Але не відверну теж думки, що ця мазь сліз потрібна для нас. Треба гірко плакати. Если я отец, то где почтение? Если я Господь, то где благоговение предо мною? А він молився в одній плоті своїм великим воплем і со слізами молився і був услышан за своє благоговение. Браті і сестри, це серйозні справи, щоб на наших очах були ці сльози, сльози розкаяння. Я знаю, коли ми підростали, наші батьки нас навчали, коли якась пиляка попаде в очі, ми кажемо, ти поплач трошки, хай та пиляка вийде з очей твоїх. І нам так получалося, і нам так вдавалося. Якщо вже не вдавалося, інші спеціалісти втручалися. На сьогоднішній день пиляки є дуже багато в очах. Далеко бачимо, когось бачимо, засудити, обсудити, пересудити. Таким людям на четвертій стадії треба вже крепко плакати. Ти говориш, ти багатий, ти можеш багато говорити. Ах, як ти сліп і не видиш положення свого, бо день Господній наближається. Возлюбленные, прошу вас, Авва Отче, Правильно Штаус, моліться Духом Святим, Авва Отче. Но всей найсвятейшей вере, молясь Духом Святым, Авва Отче, ожидая блаженного упования Господа Ісуса Христа. Ах, Дух Святий, ми живемо в час великого розпорошення, великого розбрату і розврату. І як багато людей пустилися тим путем. І душі є, як волна убоє часом, я називаю місцем Писання. Ідуть собі люди душевні є, вміють спори підняти, вміють разногласия закрутити. Це люди душевні, їх відкриває, помніте, вам апостоли про це говорять, що будуть такі люди, а ви сохраняйте себе в любві Божій, не допускайте тих гонщиків недобрих в своє серце, які прийшли і недобрі вісті носять у ваше життя і ваш розум закладають так хитро і так іскусно, хитрим іскусством обольщення, і таку тоненьку лінію ведуть, і нове учення вводять наряду з тим. Ти тихенько собі йди, тихенько радій, радій, смійся, ще й сміх назвали святим дехто навіть. Браті і сестри, можна деколи улибнутися, якщо все добре, але в час цей не геть час до сміху прийшов. Скільки поражених і скільки уведених в плен ідуть на заклання. Не время сміяться, но время плакать. Авва Отче, время собирать камни, жертвенник Господній устроїти. Ах, Дух Святий, алілуя! І я як побачив ту всю обстановку, що робилося з Божими пророками, Він навіть скривався, був момент, коли остався я один. Але прийшов момент, коли він мусив показати, треба каміння зібрати, вміти нарахувати дванадцять камінь, положити їх і призвати ім'я Бога Ізраїлева. Авва Отче, щоб сказали люди, що є Господь єсть Бог, Господь єсть Бог. Ах, Дух Святий, алілуя, алілуя. Після полону євреї, як прийшли, то почали шукати, де той фундамент, на якому жертвенник Господній. Почали шукати адрес, де він є, де той фундамент, щоб спорудити жертвенник Господній, щоб славу Богу підняти, щоб Бог почув їх. Ах, Дух Святий, алілуя, алілуя. А я советую тобі, купи золото, візьми одяг білий, глазную мазь для очей своїх візьми, щоб тебе видеть. Ах, Дух Святий, Авва Отче, щоб пройти лікування, щоб пройти ту реанімацію очей своїх, бо время плакать і время сповнятися Духом Святим. Ах, Дух Святий, алілуя, Господь сказав, я не оставлю вас сиротами, умолю Отця, і Він дасть вам Духа Утешителя. Авва Отче, як добре, коли ми вміємо на сьогоднішній день теж умолять Отця, Господи, дай нам Духа Утешителя, хай Він живе преизобилує в нашому серці, в нашому серці, щоб ми були добрими Твоїми працівниками, тими, які йшли б за Ісусом Христом, той, який одного разу сказав до двох братів, які сеті свої подчиняли, десь там щось ладнали, ходіть за мною, я зроблю вас ловцями людей. Він не перше сказав, ходіть, будете ловцями, але перше сказав, ходіть за мною, на сліди свої показав, а Отче, а потім зроблю я вас ловцями людей. А Отче, не перш ловити будемо, а перш сліди знайдемо, Авва Отче Ісуса Христа. Бо написано, апостоли, коли прийняли силу, пішли і проповідували, Бог підтверджував чудесами і ознаками. Авва Отче, свят Господь Бог Еммануїл. Алілуя, алілуя. А ми живемо в останній час. Як потрібна, брати і сестри, нам сила Господня, як потрібен Дух Святий, як потрібна та горлива молитва, щоб той шум, наче за вас зійшов великий, а Отче, в наших собраннях, щоб він сходив цей шум, і ми сповнялися Духом Святим. Авва Отче, бо написано, ніхто, ніхто не назве Ісуса Господом, як тільки Духом Святим. Ах, вірний Господь, алілуя, ах, Дух Святий, як би хотілося, брати і сестри, щоб в нашій собранні завжди були ті гарні Божі потоки живої води, які протікали б до нашого серця, щоб ми завжди відчували запах живительний на жизнь. Ах, Дух Святий, Авва Отче, і не опам'ятовувались на четвертій стадії, на першій стадії зупинитися. Чому то в мене немає ревності молитися? Чому то в мене розбрат появився? Чому то я очепився за духовні дійства? Чому я за них вчепився, за обітування? Бо там знайшлися люди, які казали, де обітування? Бо з тих пір, як помирали батьки, все залишається без змін. Де ж обітування? Ах, Дух Святий, о Господи, страшно, але таке часом чуємо, і часом і мій це слух слухає. То каже, покажіть нам, де наш час. Я кажу, браття дорогенькі, Невже ви не бачите, як Божі обітування збуваються? Казав Ісус Христос до тих учнів, які Іоанн послав, ідіть, скажіть для Іоанна, що ви бачили і що чули. Сліпі прозрівають, хромі ходять, а вже прокажені очищаються, і літо Господнє благовіствується, день спасіння продовжується. А вони кажуть, скажіть, покажіть обітування, Авва Отче. І замість того, щоб хватитися за обітування, вони пустились в разні помисли і будь-які дії, аби не Господні. Ах, опасность! Рамірештаудес. І така тоненька лінія намалювалася, і сказали, не треба обітування, браті і сестри, каже, вони так будуть говорити. Це будуть наглі ругателі, поступаючи по собственним своїм похотям і собственні свої похоті, і вони там нечестиві похоті, вони заглушають Дух Святий. Авва Отче, браття, сохраняйте себе, возлюбленные, удаляйтесь от господствующего в мире растления похотью. Авва Отче, и там є сразу ссылка в Старий Заповіт. Сохраняйте душі ваші, Авва Отче, будьте святі, будьте святі, потому що я свят. Сохраняйте душі ваші. Ах, вірний Бог, Авва Отче, як важливо, брати і сестри, в цей час пройти і бути збереженим Господом, щоб душа була не оскверненна. Авва Отче, щоб очі добре бачили, уста добре говорили, бо написано, говорить тільки но корисне і те, що служить для збудування. Ах, як шкода, скільки людей взяти в уділ, да не той, що треба. Вони говорять да пусті надуті слова, високомірні, гордость превисила їхню голову, а Отче, і не можуть зупинитися на четверту стадію, вже пішли на падіння і на смерть. Ах, мой Бог, рамініштаудес, алілуя, амінь, Авва Отче. Але через всіх тих, серед всіх тих обставин, всі же Лаодикії каже, я тобі даю совет, купи тобі, а він собі, а він дає сьогодні всьому собранні так само. Авва Отче, дає білую одежду, щоб одеться, дабы не була видна срамота наготи твоєї. Авва Отче, і сльози подасть. Ах, Дух Святий, Марія плакала, пішла до ніг Ісуса Христа плаче, і вона, де написано такий псалом, і вона для душі отраду там знайшла, заплакала, і сльози недаремні були. Петро так само плакав, отрікся в свій час, я не знаю його, там біля костра хтось біля нього був, і комусь він це говорив, і плакав перед Ісусом Христом. Глянув Ісус, але він і отримав прощення. Плакав також Ісус, коли наближався до Єрусалиму. Ах, Єрусалим, хоч би ти в цей день ти узнав, що служить для твого миру, це скрито від очей твоїх. Браття мої, сестри, сьогодні стоїть і нам поплакати, Господи. Щось може скрити, щось ми не знаємо, якщо ми не знаємо. Боже, поможи нам жити святим богобійним життям. Дай узреть красоту Твою, Арфараудеш. Алілуя, амінь. Авва Отче, дай не бачити славу Твою, як я бачив Тебе у святилище. Дай мені це все побачити. Я думаю, що кожна віруюча людина хоче в собранні бачити і славу чудеса Господні. А Дух Святий, Алілуя! Тим більше, що щодень, то ближче до вічності. І ми щодень то старім скоріше, скоріше. І все спішить к своєму концу. Авва, Отче, як важно, щоб конець був, був хорош, як написано, конець твой буде хорош. Да, хорош буде для тим, хто хороше живе з Ісусом Христом. Авва, Отче, щоб той, хто надію свою покладає на Господа, і уповання Його є Господь. Алілуя! Про нього написано, блажен чоловік, у которого Господь есть Бог, і уповання свого ложить на Його. Алілуя! Алілуя! Ах, благословення Господнє! Ах, Дух Святий! Алілуя! В чому сьогодні наше уповання? В чому сьогодні наше намірення? І які цілі ми поставили сьогодні в нашому житті? Хай поможе Господь це все роздивитися. Як написано, постав собі путєві знаки. Авва, Отче, як важливо це бачити, ці путєві знаки. Куди я йду, на якій швидкості сьогодні життя моя мчиться, і куди вона мчиться. Замічаю я ближнього, який рядом з собою йде. Ах, Дух Святий, Рамірештаудес, не огорчаю ли я його? Ах, Дух Божий, Рамірештаудес, алілуя, амінь. А бо скільки огорчення, а скільки того недовольства сьогодні є, а вже вони не знають, не знає, слеп став, не знає, на четвертій стадії, і не знає, що робить велике огорчення. Якось ми були в одному зібранні, говорилися проповідь за те, щоб ми не обіжали, не обіжалися, вірніше. І тоді запитали таке питання, а скільки із вас є обіжених? І піднялося дуже багато людей. Брати і сестри, піднялося дуже багато людей, або просто підняли руки, ми є обіжені. А тепер друге питання, а хто із вас обіжав? То приблизно така ситуація була. Якщо двадцять було обіжених, то три всього обідчика. Скажіть, де сімнадцять поділося? Авва Отче, Господи Боже, збережи, де сімнадцять поділося? Авва Отче, там написано, Ісус один раз тільки в Єрихон зайшов, бо те місто було, як будто прокляте, не прокляте, не будто, а було прокляте, ще в Старому Завіті про це написано, і буде прокляте, хто, хто що звідти візьме. Але Ісус один раз зайшов в Єрихон, і там був чоловік, який сліпий, сидів, просив милостині, і він тією милістю скористався. Син Давидів іде, проходить тут мимо, Авва Отче. І він, коли зайшов, побув, і множество людей пішло за ним із того Єрихону. Ах, Дух Святий, Рамірештаудес, Авва Отче, на тому путі багато сьогодні оказалися. Авва Отче, і щось там собі шукають в тому Єрихоні, то щось із заклятого бере собі, там і священик, і левіт десь туди проходив. Авва Отче, зайшов Ісус і звідти множество людей забрав, а сліпий попросив милостині. Ісус, змилуйся наді мною. Це був єдинственний шанс в його житті, уявіть собі. Ісус зайшов, може милість дати для мене. А Дух Святий, алілуя, я не знаю, як в цьому собранні, може для когось буде єдинственний час сьогодні сказати: Ісус, прости мене, Авва Отче, я в Єрихон попав під прокляття, ще щось там роблю те, що неугодне, неугодні вещі, недобре говорю, недобре дивлюся, знаходжусь між розбійниками або з людьми негодними цього світу. Боже, прости мене, дай мені очищення, бо день твій наближається. Розумію, Почув в собранні волю Твою, силу Твою відчув, дай мені спасіння. Ах, Дух Святий, я просто вірю, що Він простягне свою руку, бо Він совєт свій подавав. Я раджу тобі, є, якщо Він радив, то в нього є одежа. Якщо берете даром, без серебра і без плати, ах, вірний Бог. Алілуя! Абба Отче, ах, якби наші очі відкрились, наскільки велика любов Божа є і в цьому собранні, щоб життя дати, дати будучність і дати надежду. Ах, вірний, кіс параманаудиш. Алілуя, амінь. Абба Отче, хто остався на роздоріжжі, хтось далеко стоїть вдалі від Божої благодаті, для тих є сьогодні слово в цьому собранні, говорить Дух Святий. Рамінштаудес. Алілуя.